У цьому відділенні щоранку працюють лікарі-онкологи, дерматологи, мамологи, гінекологи, урологи та інші фахівці. Щоденно вони приймають близько 300 пацієнтів, виставляють їм діагноз, скеровують на лікування. Як працює поліклінічне відділення Буковинського клінічного онкоцентру, розповідаємо у новому випуску програми «Здоров'я у фокусі».
Поліклінічний структурний підрозділ щодня приймає велику кількість пацієнтів. Це може бути в день від 250 до 320-340 пацієнтів, які звертаються. За місяць ця цифра 5,5 тисяч, 6300, враховуючи внутрішнє переселення особи, у нас цей показник дуже збільшився. Це пацієнти як первинні, які звертаються до нас. Первинні пацієнти максимально швидко проходять всі обстеження. Лікарі готовлять їх до проходження мультидисциплінарної комісії при виявленні злоякісних новоутворень, щоб максимально швидко можна було почати спецлікування. Це є вторинні пацієнти, ті, які на сьогодення знаходяться в нас на лікуванні. У нас пацієнти не лікуються тільки хірургічним методом, отримують системну терапію, ендокринну терапію або променеву терапію. Це пацієнти, які отримують спеціалізоване лікування, яке в собі включають абсолютно всі направлення. Тому вторинні пацієнти, які приходять, вони можуть або після бути хірургічного втручання, або зараз знаходитись на системній терапії, або проходити променеву терапію. Так само це є пацієнти, які вже закінчили у нас спецлікування, і вони знаходяться на спостереженні. Вони далі працюють зі своїми лікарями, вони приходять на регулярні огляди, і лікар їх далі супроводжує. Пацієнт для поліклінічного структурного підрозділу – це є основний пріоритет. Все робиться для того, щоб пацієнт комфортно міг пройти обстеження і розпочати курси лікування. У нас надзвичайно кваліфіковані, розумні, чуйні лікарі працюють. Це є онкологи, це онкогінекологи, онкоурологи, дерматологи.
Найперший етап, який проходять пацієнти до нас, це, звичайно, сімейна медицина. Це така перша ланка. Вже сімейний лікар скеровує пацієнтів на дообстеження і вже до інших спеціалістів, таких як гастроентерологи, пульмонологи. Їх починають обстежувати ці спеціалісти. І вже після цих обстежень, певного лікування, коли вони розуміють, що щось іде не так і потрібно далі дообстежувати пацієнта і шукати причину, вони вже відправляють пацієнта до нас. Пацієнт приходить до нас, він приходить до нас через реєстратуру. Реєстратура вже розподіляє, до кого саме має звернутися пацієнт. Тобто до звичайного онколога, чи до онкогінеколога, чи до онкоуролога. І ми вже тут фактично переглядаємо всі наявні обстеження і розуміємо, як потрібно верифіковувати діагноз, чи, можливо, потрібно ще якісь дообстеження пройти. Тобто на момент потрапляння до нас пацієнт уже пройшов море обстежень, він вже втомлений, він вже хоче швидше почати лікування, він хоче, щоб йому швидше стало легше. Часто вони досить емоційні, дещо агресивно іноді реагують, що от ми кажемо, доздайте, будь ласка, аналізи, щось такого плану. Вони кажуть, ми вже здавали і не раз. Але, на жаль, це потрібно для подальшого лікування, і ми ніяк не можемо пройти оці елементарні обстеження. Зазвичай обстеження призначаються індивідуально, але, звичайно, що всі підпадають під обстеження. Це аналізи крові, аналізи на гепатити, кардіограма, от щось таке загальне. На жаль, пацієнти переважно приходять треті, четверті стадії, тобто це запущені процеси, які важко піддаються лікуванню. Перші, другі стадії, вони зазвичай виявляються на профілактичних обстеженнях, які багато наших людей пропускає, вирішує проігнорувати. А це потрібно робити. Це ця рання діагностика, яка може врятувати потім від важких наслідків. В мене є дуже багато випадків, коли лікуються і матір, і донька. Або, наприклад, приходить пацієнт, каже, в мене і в бабусі, і в дідуся був рак. Дайте мені пройти якісь обстеження, порекомендуйте мені щось, щоб я знав, що зі мною все добре, що зі мною не станеться того самого. Це вже більш усвідомлені люди. Вони вже знають, що може статись, вони знають, який це перебіг, яке це важке лікування, і вони вже з відповідальністю ставляться до свого здоров'я. Дуже є багато нових методів діагностики, ми їх впроваджуємо і впроваджуємо на базі онкоцентру також. Але це все поступово. І потрібно також розуміти, що не кожен метод діагностики потрібен тому пацієнту. От є пацієнти, приходять, знаєте, відкрили двері, нам треба КТ. А їм не потрібно того КТ. В них інші методи діагностики, інші методи постановки того діагнозу, і навантажувати їх ще якимись додатковими обстеженнями. Це затримка часу, це додаткове якесь опромінення. Тобто це все грає роль, і пацієнти потрібно їм розуміти, що да, це новітній метод, але чи потрібен він мені?
Бачу, що ви вже зробили бронхоскопію в іншому закладі, так?
І біопсію не змогли виконати. Ну що ж, треба буде у нас повторити. Добре. Хорошо. Нам треба буде зробити ще ряд обстежень, більшість яких ми зробимо в нашому закладі абсолютно безкоштовно за програмою медичних гарантій. У вас є електронне направлення до нас. Це був первинний пацієнт, який до нас звернувся з результатами рентгенологічних досліджень, які показують наявність у нього новоутворення невідомої на зараз даний час етіології. Моє завдання як онколога – це є дообстежити хворого, верифікувати у нього діагноз і уточнити якомога, мені можливо, за допомогою тих методів обстеження, які у мене є, уточнити діагноз. Оскільки в онкології фактично половина ефективності лікування залежить напряму від правильності встановлення діагнозу, в тому числі і різновиду цього онкологічного захворювання, і стадії, в залежності від якої вікової категорії, категорії населення, треба необхідно проходити профілактичні обстеження саме у нас. Наприклад, у нашому закладі є дуже потужно розвинена ендоскопія. Всесвітня організація здоров'я, наприклад, рекомендує усім людям після 45 років хоча б раз проводити колоноскопію. За допомогою програми медичних гарантій в нашому закладі можна це робити безкоштовно. Попередньо все, що необхідно для цього, це є направлення від сімейного лікаря на консультацію онколога. Наприклад, до мене пацієнт приходить і, обстежуючи його, вислуховуючи його скарги, якщо він є кандидатом на проведення цього ендоскопічного обстеження, ми йому це виконуємо. Є деякі рідкісні, але є різновиди онкопатологій, які, наприклад, себе симптоматично нічим конкретно не проявляють. Зазвичай це є онкологічні патології шлунково-кишкового тракту. Дуже часто на ранніх стадіях, наприклад, рак товстого кишківника себе особливо нічим не проявляє. Не обов'язково навіть має бути кров в калових масах. Саме через це ми рекомендуємо всім нашим пацієнтам після 45 років проводити колоноскопію, а також ендоскопію шлунка. Також є такі різновиди раку, як, наприклад, рак підшлункової залози. На перших стадіях його практично неможливо побачити без високоспецифічних методів обстеження, наприклад, МРТ, або рідкісно воно може виявитись навіть на УЗІ. Те, що ми робимо усіма пацієнтам, це і введення їхніх даних в єдину медичну систему електронну. Це ми робимо абсолютно усім, оскільки ми зараз проходимо етап діджиталізації, ми поступово відмовлюємось від паперових форм для того, щоб переводити все у цифровий формат.
В день в нас згідно плану приймається 24 пацієнта має бути. Ну, там, можливо, додаються декілька пацієнтів, яким треба ургентно надати допомогу різного плану. А так, в принципі, це все йде по запису. Черг в загальному немає черг, але кожен пацієнт розписаний на свою годину. Тобто проблем з цим якби особливих немає. На пацієнта нам закладено згідно графіка і плану закладено 15 хвилин. Деякі пацієнти потрібно приділити більшу увагу. Це може бути і півгодини, і година, якщо там треба ще щось доробити, якісь маніпуляції, це, звичайно, довше. Пацієнтам треба пояснювати, які їх подальші дії. Ну, перше, це який діагноз і які їх подальші дії. Це буває трошки важко пояснити, тому що пацієнт не може все зразу якби <clears throat> вловити. Тобто, які подальші дії. Ми стараємося так. Сьогодні вам треба зробити так, завтра вам маєте зробити так, післязавтра так. Такий алгоритм дії, ну, у мене такий алгоритм дії. Мій досвід – це 30 років роботи в онкології було 1 серпня. Найчастіше, на жаль, звертаються з 3-4 стадію. Це погано, тому що потрібно більше затратити на лікування і державі, і пацієнту, і лікування набагато довше проходить. Якщо пацієнт з першої, другої стадії, лікування, по-перше, менш вартісне і по часу більш коротше. Тому краще звертатися перша, друга стадія. Але, на жаль, враховуючи нашу ситуацію в державі, пацієнти за своє здоров'я, на жаль, забувають. Потрібно хоча б раз на рік, це має бути хоча б такий профілактичний огляд, це має бути або УЗД, або мамографія, або хоча б огляд лікаря, це може бути і не обов'язково мамолог, це може бути гінеколог, хірург, до кого ближче, скажімо так, плюс сімейні лікарі зараз вони мають цим більше займатися, слідкувати за здоров'ям своїх пацієнтів.
В Буковинському клінічно-онкологічному центрі я працюю вже 20 років. Працюємо з пацієнтами, які от поліклінічне відділення, які в нас стоять на диспансерному нагляді, тобто це люди, які мають вже наш діагноз і проходять так звану диспансеризацію. А також жінки, які звертаються або самостійно, або з направленням від сімейних лікарів чи гінекологів для того, щоб ми могли встановити чи виявити передраковий стан або навіть, на жаль, онкологію. Взагалі жінка має оглядатися кожного року, щороку. Дівчата, які вже почали жити статевим життям, Звісно, що в нас зараз дуже ранній початок статевого життя, так, вони можуть і в 15 починати жити, і в 16, але якщо вже дівчина починає жити, є стандарти, да, в нас з 21 року, з 22 років має проходити скринінг патологічний, да, але враховуючи, що зараз дуже багато є передракових станів, онкологія, також дуже багато вірусу папіломи людини, я рекомендую звертатися жінкам, починаючи з 20 років, для того, щоб ми могли вчасно виявити та пролікувати передраковий стан або навіть, кажу, на жаль, онкологію. Жінка, коли приходить, не може бути консультація без огляду, завжди лікар має бачити. Навіть якщо приходить від іншого спеціаліста, є якісь спірні питання, так? Не то, що ми не довіряємо іншим лікарям, але ти маєш бачити спілкування з пацієнтом обов'язково, і також огляд, ти маєш бачити це своїми очима, для того, щоб нам або спростувати діагноз, або підтвердити, або дообстежити таку пацієнтку. Нічого не треба приносити, лікарня забезпечує нас необхідними, от, наприклад, наборчики, питають рукавички, пелочки, у нас все є. Все для того, щоб мені провести огляд, все у нас є. Єдине, що нам потрібно, це тільки направлення від сімейного лікаря, так як ми працюємо з Національною службою здоров'я України. Тільки направлення. Направлення звучить до нас як до онкогінеколога. У нас є різні випадки, але ми все ж таки, незважаючи на наш висновок, чи він буде позитивний, це дуже добре. Якщо навіть негативний, ми все рівно надію даємо пацієнтам на лікування, навіть якщо це запущені випадки, правильно скерувати пацієнта на мобільну паліативну допомогу, провести МДК для того, щоб людина знала, куди їй робити ті кроки. Ми пояснюємо, є онколог, є паліативні відділення по районах. Але є такі випадки, що от пацієнтка, вона приходить вже до нас схвильована, там хтось мені казав, сказав. І коли ти кажеш їй вердикт, у вас все добре, чи це все лікується, вони відходять щасливі, і ти від того радієш, тому що ти отримуєш позитив, тому що всі бояться назви онкологія. Не треба цього боятися, це є стереотипи, які вже давно треба поламати. Навіть якщо це профілактичний огляд, чи з метою жінка каже, от я чула, що у вас такі спеціалісти гарні, можна у вас прийти? Ми нікому не відмовляємо. Звичайно, можна. Так само все з направленнями, з запису вона приходить до нас для того, щоб ми спростували, тому що своєчасне встановлення діагнозу лікування – це запорука жіночого здоров'я і взагалі запорука здоров'я.
Всім пацієнтам, починаючи з 50 років, бажано хоча б раз на рік обстежуватись комплексно. Так? Якщо брати з боку урологічної патології, тобто саме основне, скринінг проходиться хоча б УЗД органів черевної порожнини, органів малого тазу. Ми досліджуємо нирки, сечоводи, сечовий міхур, простату.
Також особливо треба звертати увагу на клініку. Як правило, якщо є утворення нирок, так вони проходять безсимптомно, тобто, як правило, їх виявляють під час УЗД-обстеження випадково. Тільки в тому випадку, коли вже утворення досить масивних розмірів, які роблять компресію на сусідні органи, або це проявляється домішками крові в сечі, тоді вже, як правило, пацієнти звертаються. Але це вже бувають випадки, коли запізно і ці пацієнти, як правило, не підлягають радикальному оперативному втручанню. Тому всім пацієнтам ми рекомендуємо, починаючи, якщо є обтяжений онкологічний анамнез, починаючи з 45 років вже обстежуватись. Це базово УЗД-обстеження. Потім, навіть якщо немає ніякої клініки, всім пацієнтам після 50 років це обов'язково мають здавати хоча б раз на рік скринінг іде раку простати, тобто ми маємо здавати простатоспецифічний антиген. Якщо брати, дивіться, динаміку, враховуючи за, наприклад, останні там 2-3 роки, ми бачимо, що онкологія молодша, можна так сказати. Дуже багато пацієнтів є, молодих пацієнтів, починаючи у віці 30 років, 35 років, які звертаються з об'ємними утвореннями сечового міхура. Тобто це, як правило, пацієнти, які не звертають увагу, вони думають, десь був активний відпочинок, виявили домішки крові в сечі, особливо на це не звертали увагу, якщо вже загострювалася симптоматика, вже під час УЗД-обстеження виявлялися об'ємні утворення сечового міхура. Виходить, що вже потрібно навіть молодим пацієнтам хоча б задумовувати, що в 30 років, 30, 35 років, хоча б раз на 5 років для себе профілактично зробити УЗД-обстеження. Звичайно, якщо з'являється симптоматика, там частий сечопуск, болі понизу живота, болі в попереку, якщо пацієнт виявляє домішки крові в сечі, обов'язково треба проконсультуватись з спеціалістами, так, і пройти певний комплекс обстежень.
На базі нашого онкоцентру в поліклінічному відділенні, саме в нашому кабінеті, знаходиться цифровий стаціонарний дерматоскоп, який володіє високою якістю оптики та сучасними технологіями. Завдяки даному дерматоскопу ми маємо можливість зловити якісь новоутворення, пігментні, непігментні на ранній стадії, якщо це злоякісне новоутворення, зафіксувати його. Якщо воно потребує динаміки, контролю, то спостерігати за ним, дивитись на еволюцію, яка нам необхідна. Також є спеціальна база даних, в якій зберігається кожен пацієнт, якому ми проводимо дерматоскопію. Якщо пацієнт в групі ризику, наприклад, у нього є обтяжений спадковий анамнез по онкологічним захворюванням шкіри, або у нього є багато атипових невусів, так званий синдром диспластичних невусів, і йому потрібно зафіксувати всі новоутворення і дивитися їх в динаміці, тому що ми не можемо в моменті видалити всі, наприклад, якщо там більше 50 штук. Але спостерігати за ними ми можемо легко. І, відповідно, ми створюємо карту родимок, тобто ми фотографуємо всього пацієнта і фіксуємо всі елементи, які є на шкірі у людини. Ми радимо звертатися до нас всім, тому що у всіх є шкіра і у всіх є якісь новоутворення. Пацієнт самостійно Ad oculus, тобто візуально він може подивитися якісь новоутворення, якщо його турбують вдома. Але диференціюємо ми вже безпосередньо на прийомі. Ми можемо дивитися і дітей, і дорослих, і старший вік, і якихось протипоказів до дерматоскопічного обстеження у нас немає взагалі. Тому що це неінвазивний метод, він безболісний, він сучасний, він не потребує якихось довгих підготовок, спеціальних підготовок. Це все безболісно, це все відбувається в момент огляду, на консультації, відповідно, швидко. Консультація зазвичай стандартно може тривати до 20 хвилин. Іноді вона може відбуватися набагато швидше, якщо, наприклад, нам потрібно дообстежити пацієнта, це якийсь терміновий випадок, злоякісне новоутворення, яке потребує суміжних спеціалістів. Але зазвичай для того, щоб якісно обстежити пацієнта, до 20 хвилин.
В кожному кабінеті разом з лікарем на прийомі працюють сестри медичні поліклініки. На жаль, на даний час робота сестри медичної поліклініки – це здебільшого робота з комп'ютером. Адже в 2021 році вся медична система, медична галузь, верніше, України перейшла на роботу з електронними направленнями, тому нас зобов'язують вносити інформацію не тільки на паперові носії, тобто в амбулаторні картки, а також в медичну інформаційну систему. Чим здебільшого медсестри займаються і через що, на жаль, напевно, пацієнти не недоотримують достатню кількість медсестринської уваги. В поліклінічному структурному підрозділі також працюють маніпуляційні кабінети. Вони також удосконалені, адже комп'ютеризовані, як в приватних лабораторіях. Ми працюємо за штрих-кодами, в яких зашифроване лабораторне замовлення, яке попередньо створюється медичною сестрою за вказівкою лікаря в кабінеті під час консультації. Відповідно, ми відійшли від паперових направлень, ми вже не пишемо на кожен необхідний аналіз направлення. Ми даємо одне направлення, пацієнти скеровуються в маніпуляційний кабінет, де медичний реєстратор, вводячи дані в систему, бачить весь перелік необхідних показників лікарю, які необхідні лікарю на даний час в того чи іншого пацієнта. Також в нас працює перев'язувальний кабінет, в якому пацієнти отримують допомогу з обробкою післяопераційних ран, після виписки зі стаціонару. Там також проводяться кускові біопсії чи трепан-біопсії за необхідності, якщо потрібна верифікація у первинних пацієнтів. На базі поліклінічного структурного підрозділу пацієнти також можуть отримати хіміотерапевтичні таблетовані препарати. Звичайно, якщо у них є висновок мультидисциплінарної комісії, якщо даний препарат є на складі, якщо він взагалі передбачений Міністерством охорони здоров'я як безкоштовний. Кожна медична сестра, яка працює в Буковинському клінічному онкологічному центрі, мусить Знати, вміти все. І тому навіть медсестри, які працюють в поліклініці, я вже казала, вони працюють більше з комп'ютером, але все одно вони мають володіти і техніками маніпуляцій, які необхідні в тому чи іншому випадку. Тому що є оглядові кабінети, де працюють лікарі-гінекологи. Відповідно, медична сестра мусить розуміти специфіку роботи в даному кабінеті. В перев'язувальному кабінеті своя специфіка. Кожна медична сестра мусить вміти брати кров з вени чи проводити постановку катетера. Звичайно, може на коридорі стати людині погано, тому кожна медична сестра мусить працювати і володіти всіма техніками медичних маніпуляцій. Звичайно, пацієнт, коли чує діагноз онкологія, він відразу, в нього шок, паніка. І медична сестра, напевно, є першою, хто допомагає справитись з даними переживаннями, з даними емоціями. Лікар, звичайно, пояснює ситуацію, розказує план лікування, хід лікування, але все-таки психологічна підтримка пацієнтів більше лягає на сестер медичних.
Поліклінічний структурний підрозділ Буковинського клінічного онкологічного центру – це потужна бригада лікарів, середнього медичного персоналу та молодшого медичного персоналу. Це як маленький вулик, який дуже потужно працює з самого ранку, з першого звернення пацієнта. Всі пацієнти, які до нас звертаються за електронним направленням сімейного лікаря, обслуговуються безкоштовно. Отримують консультації, всі обстеження проходять, супровід з лікарями, отримують лікування, абсолютно все. Тому треба зарані записувати через кол-центр, мати направлення електронне від сімейного лікаря і мати можливість абсолютно всі медичні послуги в нашому центрі отримати безкоштовно.
У поліклінічному структурному підрозділі Буковинського клінічного онкоцентру нині працюють 24 лікаря і 14 сестер медичних. Вони приймають у певні зміни. Записатися на консультацію до лікаря та дізнатися про графік його роботи можна через кол-центр за номером 044 33 44 770.